Яким був папа Бенедикт XVI, що кажуть про нього земляки з Баварії і за що його називають Божим ротвейлером? Про усе це дивіться далі.
Йозеф Алоїс Ратцінґер – світське ім'я папи Бенедикта XVI. Родом він з Баварії. Нині місцеві жителі згадують, яким він був.
Він був дуже начитаною людиною і глибоко духовною, справжній пастух, робітник у саду Господа. Він завжди намагався примиритися, подружитися.
Ми були горді, ми були дуже щасливі, що хтось із Німеччини став папою, з Баварії.
Бенедикт XVI став папою у 2005 році, коли йому було 78 років. Він був одним з найстаріших кардиналів в історії, що зійшов на святий престол. Коли помер його попередник, нині святий Іван Павло II, кардинал Йозеф Ратцінґер уже подумував про те, щоб відійти від церковних справ. За його словами, папою він ставати не хотів. Однак саме на нього тоді припав вибір кардиналів католицької церкви. Якщо хтось очікував від його папства плавного і мирного переходу до нової доби у житті католицької церкви, то на цих оптимістів чекало розчарування. Дехто згадував сувору дисципліну, яку він застосовував до прогресивних богословів, особливо у Латинській Америці. За це ліберальні католики охрестили тодішнього кардинала Йозефа Ратцінгера «Божим ротвейлером». І хоча дехто приписує Бенедикту за життя важливі кроки для формалізації відповіді Ватикану на сексуальне насильство духовенства, групи жертв досі звинувачують його в тому, що він захищав інституцію за будь-яку ціну.
Він був людиною, яка твердо стояла на теологічних доктринах.
Théologiquement et puis aussi sur la doctrine et tout ça. Vous savez, on reproche toujours au pape d'être contre l'avortement, contre le mariage gay, contre des choses comme ça.
Знаєте, ми завжди критикуємо пап за те, що вони проти абортів, гей-шлюбів тощо.
Mais je crois que tous les catholiques sont d'accord là-dessus.
Але я думаю, що всі католики підтримують це.
C'est dans l'Évangile, on ne peut pas aller contre.
Це є в Євангелії, ми не можемо суперечити цьому.
C'est notre foi, on ne peut pas aller contre. Qu'il soit pape, évêque ou laïc.
Поховають Бенедикта XVI 5 січня у базиліці Святого Петра у Ватикані. За бажанням покійного понтифіка поховання буде без зайвого пафосу.